Чому я подався? Не так багато курсів для аспірантів. Мене зацікавила колаборація декількох великих міжнародних і українських освітніх інституцій, саме актуальність розширення методологій по збереженню спадщини.
Цифровізація, вона може бути різною. Деколи потрібно добре передати саму фактуру, деколи потрібно передати колір. І тому для кожного типу використовуються різні методи. Ми розглядаємо ГІС-моніторинг, фотограметричне сканування.
Логіка курсу складається з цих шарів, таку єдину базу знань, яка допомагає систематизувати це в голові. Ми почали з контролю деформацій на об'єктах, Г Н С С дані, лазерне сканування, методи контролю деформації у будівлях, які використовуються за кордоном в Україні.
Зробили лазерне сканування фасадів двома сканерами марки Riegl і Leica. Закоординували в державній системі координат У С К дві тисячі. Вихідні дані, які ми отримали, а саме хмари точок з кольором, можуть бути використаними архітекторами для вимірів висот, довжин, площі, певні маленькі візерунки, які були на фасадах, відтворити їх, зрозуміти їхню складність. Якщо провести повторне сканування через певний час, можна зрозуміти нахили стін, зсуви, можливо, якісь переміщення чи деформації вздовж цього часу.
Геодезичний моніторинг дійсно відіграє важливу роль. Це безпека і збереження цих об'єктів. Бо якщо не моніторити, не робити превентивні заходи, то в кінці ми можемо дійти до того, що будівлі просто зруйнуються і не збережуться. Через війну Україна стала перед дуже важливим питанням збереження самоідентичності, збереження нашої спадщини, і розвиток проєктів, орієнтованих на збереження спадщини, є одним з найважливіших завдань нас, як науковців, освітян, для того, щоб підготувати покоління, яке буде зберігати і підтримувати ці об'єкти для майбутнього. Майбутнє будь-яких освітніх програм полягає в міждисциплінарності, бо саме на межі різних наук можна зробити якусь новинку і витягнути якраз найцінніше.
Через своє навчання ми стараємося інвестувати в нове покоління архітекторів, які зможуть працювати з цими технологіями, які для них будуть зручні, знайомі, що в майбутньому пришвидшить і покращить весь рівень роботи з архітектурою в Україні.